Можливо, ти вже запитувала себе, чому я в житті повторюю одні й ті ж самі сценарії або в коханні, або в своїй особистій реалізації, або в власному почутті себе, своєї самоцінності. Я тебе вітаю, тому що на Escape Room ти зможеш прожити досвід того, що ти будеш переписувати свої внутрішні коди, свої внутрішні обмеження в кожному з цих контекстів, або обрати собі контекст, який зараз найбільше болить, і спробувати саме з нього. В кожному контексті в тебе буде три кімнати, тобто в тебе буде три дні, три аудіоелексири, і з цими аудіоелексирами будуть міні-практики. Всього протягом дня в тебе це буде забирати не більше тридцяти хвилин. Наприклад, можна десять хвилин зранку послухати аудіоелексир, потім десь в обід зробити наступну практику, і якщо, наприклад, в твоєму дні там три практики, да, ще щось зробити перед сном. Особливо важливо кожну практику записувати в блокнотику. Найпродуктивніші форми мислення, да, це спілкування з кимось і письмо. Тому коли ти напишеш, для тебе все стане більш зрозуміло. Плюс через моторику інформація піде в глибші системи твого мозку. Зранку вам надходить презентація цієї кімнати і все, що вам треба зробити. Потім до нуль нуль цього дня вам треба надіслати ключ, який відкриває ці е, двері цієї кімнати. В разі виконання всіх трьох кімнат і надіслання свого імейлу ви отримуєте подарунок на пошту. Мої десять секретів побудови щасливих стосунків. Якщо ж ви не заповнюєте ключ, то подарунок ви не отримуєте. Цінність взагалі Escape Room. Цінність в тому, що обмежуючі переконання, вони впливають абсолютно на все наше життя. Тобто до семи років, плюс-мінус, ти абсорбувала абсолютно все, просто навіть нічого не ставлячи під якесь питання, абсолютно все, що було навколо тебе, коли ти була дитиною. Потім це вже трошки фільтрувалося, але так само ці фільтри були збудовані на основі тих перших років життя. Тому, обмежуючі переконання, вони живуть в підсвідомості. Тобто ти можеш їх навіть не усвідомлювати, але якщо я зараз скажу, що типу бідні люди класні, тому що вони попадуть в рай, а заможні люди не класні, вони там якісь демони і так далі, то можливо, якщо ми виросли в однакових середовищах, да, це якось відгукнеться, типу, що бідні такі мають страждати, і вони класні, добрі, і вони будуть на небі, а всі там погані і так далі, вони, в принципі, погані і взагалі вони не дуже, не дуже класні люди. Коротше, таке було в мене переконання, воно було дуже релігійне. Хоча я не релігійна, да, і я ніколи навіть не думала про те, що воно в мене є. Але як це працює? Через те, що це просто такі коди. Я, сприймайте це просто як коди. Це не, нічого не більше, ніж просто код сенсорний, да, ну, на основі сенсорних систем і потім аналізу, да, наслоювання, який прошитий у вашій, у вашому програмному забезпеченні. І в цьому всьому, в цій всій історії є одна ретикулярна формація, одна з функцій якої є постійно шукати в світі підтвердження. Тобто вона працює як отака труба, да? Коли ви бачите тільки те, що вам а, вигідно бачити в рамках вашого коду, окей, і абсолютно уникати все, Що ніяк туди не вписується. Це неймовірно важливий момент. Тому давайте ми будемо з вами вивчати, що таке мозок, як він працює, досліджувати інструменти, як можна переписувати оце програмне забезпечення і жити всі разом щасливе життя на планеті NOWA. Тому що я так називаю NOWA Planet, це наша кінцева мета, щоб створити ментально здорове суспільство. Дякую вам і до зустрічі.